Вітаю, вітаю, народ! Бачите, таке колесо силами місцевих активістів в селі. Кілька років назад вони зробили таке саморобне колесо для закачки води в ставок. Е, ставок має вище, вище рівня води в річці. Е, ну, треба було на кілька метрів підняти е, воду, виходить. Це е, колесо зараз вже потребує капітального ремонту, але його фактично ще не ремонтують з тої причини, що, е, як, е, що ставок мають чистити драглайном. І оце я сьогодні приїхав спеціально по- показати вам, як воно зараз є, як би можна сказати, для історії. Бачите, що тут і перап, ну, потрібен ремонт, все вже е, місцеві активісти вже все заготовили, матеріали, ну, ну, <clears throat> нові відра, матеріал на лопасті. Ну, і вже так слабенько та й вода, бачите, набирається там зовсім. <coughs> Якби вона зараз не особо там потрібна. Е, бо з дня на день мають привезти такий ескаватор драглайн. Я вже вважав, що це вже вимерші динозаври, драглайни. А виявляється, досі вони працюють. Знаєте, що таке драглайн? Такі старенькі ескаватори. Приклад організації, хорошої організації, місце, я ж кажу, місцеві організувалися. Е, кілька років вже вони фактично е, чистять цей ставок. Історія така, що це стара, старе русло річки. Після меліорації річку зробили е, просто при, пряменьку. А старе русло, ру- ру- русло річки, отак воно заходило такою петлею, підковою такою. А вон там, бачите, вдалині млин. Не оця хата нова, а вон там той дерев'яний млин. І село називається Млинівці, <laughs> фактично. Е, от та річка проходила мимо млина і колись, колись е, рухала турбіну млина ще за цара Гороха. Так от, е, в руслі річки було багато джерел, і такий получився якби ставок. Само собою, е, відгородили її від основного русла річки, і все було файно і добре. Але з часом е, русло це занамулилося, е, падали гіляки з е, вербів, які росли по, по, по берегах. І народ Народ то не то слово, не дуже такі хороші люди, так можна сказати. Почали сюди звозити просто сміття. І скидали сміття, завалювали, просто це, зробили смітник. Зібрались місцеві активісти і скидаються помаленьку грішми, почистили, вивезли це сміття з того русла, зробили таке колесо, запустили воду. І так вже було доволі гарно, но е, вирішили наняти драглайна, і драглайн буде це все розчищати, углубляти. Буквально з дня на день привезуть сам той ескаватор. Я думаю, що я ще для вас тут буду робити відео. Я думаю, що ці дерева теж треба буде позрізати. От бачите, на днях був сильний вітер, груба гіляка відвалилася, впала. От не дай би Бог, там були якісь діти чи рибаки під тією вербою. От така картинка приблизно. А там он, звідси не видно, фактично, ті самі активісти заселили, засадили посадку е, сосни. От така приблизно. Зараз так якби подивитися нема особливо на що. Ну, але я думаю, що незабаром буде вам що показати. Добрий день. От. От така картина. Бачите, риба там вже води зовсім мало. Вон там труба, що з колеса тече. Ну, але ж кажу, що е, по, по, по задумці драглайн має заїхати прямо сюди, в цю руваку, вичищати, е, розкопувати. Я вам... Я, е, от, от, от така, така задумка. І я думаю, що е, як привезуть ескаватор, я приїду, теж вам познімаю, покажу, якщо вам цікаво. <laughs> Може, вам не цікава така справа. Але це приклад, приклад організованості місцевого населення. Не кивають там на владу, на Зеленського, на, на мера, ще там на всяких, знаєте, депутатів. А от тако зібралися собі хлопці. Звичайно, що воно непросто, дуже непросто щось організувати е, народу, з народу, знаєте, але ж помаленьку, помаленьку. І вже фактично те, що є, в мене є на каналі відео, я, напевне, ссылку за, закріплю е, в, в перших коментарах. Е, от. Е, минулого року було тут значно більше води, але це колесо скоріше крутилося. Ну, його просто треба ремонтувати, але нема сенсу через те, що взагалі була задумка е, воду звідси випустити повністю, е, осушити і тоді чистити. Ну, жалко тієї риби, що тут є. І е, професіонали тієї справи сказали, що можуть так зробити, що рибу можна буде зберегти. Не виловлюючи її, просто десь там зроблять окремо таку е, як в нас в народі кажуть, кальобашку. І в ту кальобашку риба з водою зайде, а тим часом це все місце буде чиститися. Так вам не покажу. Ну, тут я не знаю, довжини, певне, буде той, так скажем, ставок, я знаю, метрів з двісті, певне, вийде, отакою, я ж кажу, підковою. Не знаю, які там, наскільки хватить грошей на той ескаватор. Ну, але от така задумка, хороша задумка, хороший приклад. Беріть приклад, народ, з цієї місцевих, з місцевих активістів. Не треба кивати щось там на якусь владу, хтось там має за вас зробити, хтось тільки не ви. От. Можна, можна все рішити, можна організуватися. От було спорне питання, чи вирізати ті дерева по берегах. Бачите, е, е, проблема яка? Що, по-перше, ці дерева будуть сильно заважати цьому самому ескаватору. А по-друге, проблема в тому, дивіться, проблема в тому, що це аварійні дерева. Бачите, яка гілячка впала? Гляньте. Це, це вітер зломив таку гілячку. Ні, брешу. <laughs> Це, це, ну так, це, це вітер зломив, але вже хлопці його дорізали, скинули повністю. Дивіться, що воно. Ну, хто в курсі справи верби. Верби вони доплясті. Бачите, тут по суті справи нема на чому триматися. Воно тримається тільки десь буквально там, я знаю, сантиметрів двадцять з корою. Ну, скажімо так. І оце, е, що позаростало тими кущами той рів, це фактично це теж заслуга верби. Вітер хитає, ломить з неї гілячки, гілячки падають в воду. Всі знаєте, верба з гілячки буде рости, і таким чином занамулюється, занамулюється е, ставок. От. От тут все, все було за, за, загачено сміттям. Є надія, що почистять цим самим драглайном, то все. Вон, бачите, навіть вон там вдалині ще теж є якісь пляшки. Ну, знаєте, народ наш вміє засрати, вибачте, а от зібратися і почистити, то то, я би сказав, подвиг, величезний подвиг. Але ж беріть приклад. Я знаю, що в більшості населених пунктів, та взагалі села, містечка, міста, вони були завжди створені біля доріг і біля водоймів. І, напевне, є ситуація в багатьох подібна. Навіть в моєму рідному селі Вілії є подібна ситуація. Наш ставок пропадає, заростає, і нікому нема до нього діла. І кожен киває, що хай ну там би влада зробила, хай би то, хай би сьо.
От. А також, щоб організувати народ, ну, звичайно, що зараз така обстановка в зв'язку з війною у нас тут не дуже щось так організується. Але ж не треба, не треба опускати руки і казати, хтось там зробить за нас, а ми тут прийдемо, посидимо, рибки половимо. Все, бувайте здоровенькі, всім миру, здоров'я. Вон доріє риба, бачите? От. А ми будемо їхати десь далі.